Ай, море, в нас зелене море. То всі були партизани тут, всі. Бо ті одні були в лісі, а другі їх кормили, годували, приносили, рятували. Котре були файні хлопці, то всі в партизанці.
Де кожен сильний духом парубок йшов до лав УПА. На Косівщині є чотири унікальних села Березови, звідти родом Березівська сотня. У Вижньому Березові народився легендарний сотенний Мирослав Симчич Кривоніс, що розбив генерала Дергачова та його батальйон в Космачі. Березівська сотня входила до складу куреня Карпатський, військової округи Говерля, тактичного відтинка Гуцульщина. Легендарними сотенними Березівської сотні, окрім Кривоноса, ще був Дмитро Негрич під псевдо Мороз, а також Кость Приймак під псевдо Підгірський та Михайло Юрцуняк під псевдо Юрко. Сьогодні в нас експедиція в село Вижній Березів, де ми познайомились з пані Гілявкою, яка заспівала чимало повстанських пісень та розповіла про партизанство в Березовах. Кожна історія того часу для нас є дуже цінною. Якщо вам подобається наш контент, обов'язково напишіть про це в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал. Любіть своє українське. Кажете, пані Гілявка, та? Що у вас польське ім'я.
Я не знаю, яке це ім'я. В школі теж казали Гілявка, але паспорт не хотіли віддати на це ім'я. Казали, що якесь заграничне це ім'я, не наше.
Не признавали в нас в радянський час інші імена, та?
Не признавали це. Так, так, так.
І пас по паспорту ви маєте інакше.
Галину.
Але спростили просто.
Так, та Вероніка. Так само не хотіли дати паспорт, бо сказали, що біблійне. А та паспорт дали на Віра. В хустинці так збереглося Ісусове обличчя. Так? Вероніка із любові подає платок Христові.
Добре, я подивлюсь.
Так.
І кажете, що ви все життя любили співати, та? Знаєте давні пісні.
Вмію співати, вмію виступати.
Така маленька каплиця. Ще одна старенька хатина. Колись дерево обшивалося глиною, а зараз, як бачимо, тут уже не живе ніхто.
Дуже мальовнича місцевість навіть в дощ. Пані Гілявка, правда то, що в Березовах кожен другий був в УПА, був в партизанці?
Було, було. Половина людей. То всі були партизани тут. Всі. Бо ті одні були в лісі, а другі їх кормили, годували, приносили, рятували, як могли. Березове партизанське село. Березуни були люди, любили свій край, свою державу, свою землю. Все любили Березуни. І все боронили, при тому, що боронили. Багато вивезено на Сибірі було за те, що, що вони любили свій край, що не хотіли москалоти.
І навіть ваша родина була вивезена на Сибір, так?
Була вивезена. Ільницькі. Була біда, була біда. Боронили край, як могли, рятували, але не змогли.
Там, пані, вже село Текуча.
Так, тут село Текуча, а туди Окрашора, а за Окрашору Космачі.
В сторону туди, якщо поїхати вверх.
Як туди, якщо поїхати, туди на Микуличин.
Ніхто не збирає.
Ой, збирали, збирали, я не збирала. Збирала.
Макові зерна також як обереги. В кожній хаті колись були.
На високій полонинці там пасли баранці, котре були файні хлопці, то всі в партизанці. На високій полониці там баранці були, котрі пішли в партизанку й тося не вернули.
На мене або сюди.
Ой, калинко, луговинко, й чого в лузі стоїш? Чи сонечка виглядаєш, чи вітрася боїш? Я сонечка виглядаю, вітрася не бою. Де мене мамка породила, я там собі стою. Ой, думала гуцулія, щося запоможе. Насадила мариканки, й сапати не може. Насадила мариканки, насадила бобу. Сапай, сапай, гуцуліє, меч їсти хоробу.
Гуцулочка брела річку, та й не вмивалася. Гляпнула, глипнулася й на гуцула, та й засміялася. Ой, гуцуле, й гуцулику, й гуцуле ватаже, чому твоя й гуцулочка подай біг не каже? Якби моя й гуцулочка подай біг казала, то вона бися в полонинці гуцулку не звала. Ой, гуцули в краю були, зрубали ліщину, течуть річки кірваві з гори на долину. Віддаєш ня, рідна мамко, віддаєш, віддаєш, чого тися цього зятя нічого не питаєш. Чого й гості не питаєш, ба як мені буде, чи він мене молоденько пустить поміж люди. Ой, чи пустить поміж люди, чи не буде бити, чи він мені ще позволить другого любити. Пущу тебе межи люди, та й не буду бити. Лишень тобі не позволю іншого любити. Бо горілки раз нап'єшся, другий раз не схочеш, а парубків маш любити, то ся розволочиш. Пам'ятаю, я була ще маленька, були це такі тяжкі часи, і приходили хлопці з лісу, змучені, нещасні, голодні. І знімали сорочки, а у печі горів вогонь, і там так вони гріли ті сорочки, парили, дезінфікували. Бо була біда, знаєте, в лісі, в глині, в грузи, у страху, в нещастю. Оце я запам'ятала, що вони були дуже змучені, дуже збідовані, дуже негодні. Я їх це дуже запам'ятала, виходили з криївок, Ми мали такі бункери, криївки в лісі.
Заново.
Це про армію.
А ну давай.
Капітане, капітане, ти великий пане, лише мені миленького тобі війська стане. Я до війська та й не піду, служити не буду. Дівчині сподобалося і женитися буду. А як мене війська брали, я на кріслі сидів. Кучерики обтинали, я світа не видів.
Дружба. Ні, дружки.
Дружці дарував такий капелюх.
О.
Такий чулок. Чулок.
Розкажіть, пані, це ви на фотографії. А коли це?
Так.
В якому році?
У сімдесят третьому.
Значить, це у вас на голові чулок.
Чулок.
Вже таких тут не носять чулків ніхто.
Ну, носить ще, носить, ще щось вертаються вже.
Носять ще? Вже вертається, так?
Так, вертаються, носять.
То це ви ходили в такому одязі на весілля запрошувати.
Запрошувати, так.
А як називається цей участок, де ми зараз?
Припір.
Припір. Припір.
Припір. Не припір, бо припір там, а це припір.
Це ще є два різних. Є припір, а є припір, так?
Так, бо це наголос. Там припір, а це припір.
Угу. Море, море.
Ай, море, в нас зелене море.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.